Тривале перебування на вулиці або у неопалювальному приміщенні мешканцям загрожує настанням переохолодження. Озноб, повільне поверхневе дихання, слабкий пульс, сонливість та почервоніння кінцівок – це все ознаки переохолодження або гіпотермії. Вона настає у тому разі, коли температура організму людини стрімко знижується. Якщо вчасно не відреагувати на вище вказані симптоми, то людина ризикує отримати переохолодження.
Зима, осінь, холода. Люди частіше звертаються з такими симптомами, як застуда, кашель, нежить, після переохолодження, симптоми ГРВІ.
За словами пані Олени, зазвичай пацієнти самі розуміють, що у них саме переохолодження.
Загальна слабкість, нежить, кашель, похолодання кінцівок. Люди самі звертаються, кажуть, що після, наприклад, знаходження на холодному повітрі на протязі почув такі симптоми у себе. Люди знають, що вони отримали переохолодження.
Аби уникнути переохолодження, варто уникати тривалого перебування на вулиці, у кімнатах, де є протяги, або у холодній воді. Якщо ви все ж таки вимушені провести певний час на відкритому повітрі, лікарі радять одягатися не лише слідкуючи модним тенденціям, а й відповідно до погодних умов.
Тепліше одягатися, враховуючи сезонні речі, рукавички надягати, шарфик, головний убір.
Якщо ви отримали переохолодження, не намагайтеся зігріти руки і ноги, розтираючи їх. Нагрівання або масаж кінцівок у стані переохолодження може спричинити навантаження на серце і легені. Випивайте теплий безалкогольний напій та спробуйте більше рухатись. Це допоможе стабілізації кровообігу. Зігрівайтеся поступово. Якщо використовуєте пляшки з теплою водою, то обгорніть їх додатково в ковдру або рушник, аби не отримати опіки. І пам'ятайте, набагато легше попередити виникнення проблеми, ніж потім вирішувати її наслідки.